Тут мала бути діаспора одна, але сьогодні страйк, виявляється. Транспорт не працює між Сокалем і Червоноградом. На щастя, Соснівка приїхала. Соснівська діаспора, Надія Ярославівна. Кого ми там ще запрошуємо? Прошу, сиди. Я від хвилювання, Надія Ярославівна, забув ваше прізвище. І редактор, і поетка, редактор Соснівка іменно, скажіть, я нагадайте. О, Заблоцька, Господи Боже, прости мені. Знаєте, у вчителя старого таке буває. От, я знаю, де, що він отам, отам сидів на третій парті, там сидів, а от як звати, не пам'ятаю, як прізвище. Ну ви не вчились в мене, але, але зато я вчився у вас, яка у вас чудова поезія, яка, яка в них чудова громада в Соснівці. Нас з Євгеном запросили, то, Боже, ми все розказали, що тільки знали. О, так гарно, так затишно, так добре було у вашій світлиці, а тепер слухаємо вас.
Є люди, знайомство з якими справжній дарунок долі. Хай не часто ми бачимось з ними на безкрайнім життєвім полі, хай за горнятком чаю чи на струні гітарній світ свій не залишаєм у суєті примарній. Єднає нас щось важніше, те, що лежить в основі, жадана і наймиліша, тремтлива любов до слова. І хоч ми різні, звичайно, нам в долі одній спізнатись, де слово правіч... до слова правічної тайни серцем своїм торкатись. І так от, як зараз, ділитись з людьми її крапельками, то дай же, Боже, не збитись з тієї дороги нам з вами, бо тільки на тій дорозі будемо ми щасливі. Хай у поезії й прозі вас оминають зливи, хай мрії отій непочатій серце натхнення черпає, справжнього щастя пізнати вам від душі бажаю. А це, а це подарунок від моїх дітей.
Дякую. Дякую. Боже.
Вони вас пам'ятають і бажають вам всього найкращого.
Дякую.
Тут є все: гори, гітара, перо, хай е, листок, хай він завжди наповнюється новими віршами.
Дякую.
Я вас
Дякую. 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 Дякую.